Будемо продовжувати наше навчання. Сьогодні завершимо шосту главу. Книга «Трейдинг з доктором Елдером», енциклопедія біржової гри. І сьогодні у нас тема саме закриття позицій і там ще деякі аспекти. Так от, закриття позицій – це не тільки стоп-лоси, а також і тейк-профіти. І Елдер говорить, що гарний трейдер розуміє, що прибуток він робиться не на вході в угоду, а саме на виході. Тому планувати, де ви будете закривати трейд, також є дуже важливим. Визначаючи стоп-лосс і take-profit, таким чином ви можете визначити рівень ризику. І саме його можете виміряти, оце співвідношення. Якщо ви бачите, що у вас стоп-лосс виходить більший, ніж можливий прибуток, відповідно, мабуть, цю угоду не потрібно взагалі відкривати. По-друге, установка стоп-лосів і визначення тейк-профітів, вона дозволяє уникнути, як зазначає Елдер, такого ефекту власності. Коли у вас є якась позиція, вона може бути прибутковою, вона може бути збитковою, але ви її тримаєте і не розумієте, з якою ціллю ви тримаєте, тому що ви просто звикли, що вона у вас є. Тепер поговоримо про рекомендації щодо стоп-лосів і тейк-профітів, які дає Елдер. По-перше, це його конверт, і він його рекомендує використовувати як орієнтир для фіксації прибутків. В правильно намальований конверт попадає приблизно дев'яносто п'ять відсотків всіх цін за останні декілька місяців. Верхня межа конверту, вона відмічає маніакальні настрої толпи щодо ціни, а нижня межа – це депресивний стан ринку. Ну, відповідно, оці наближення цін до цих меж – це найкращий момент для фіксації прибутку по трейду. В той же час конверти – це інструмент саме для трейдерів, а не для інвесторів. І це потрібно розуміти. Оскільки конверти, вони гарні для відслідковування відносно короткочасних коливань на ринку. В той же час Елдер зазначає, що якщо тренд досить сильний, ви в ньому впевнені, то ви можете спробувати, наприклад, закривати половину позиції біля межі конверту, а другу половину за власним розсудом тягнути по максимуму, куди ви хочете. Але не забувати, звісно, що про стоп-лоси в беззбиток. Якщо ви в TradingView захочете знайти ось цей е, індикатор, який буде вам робити конверт, ви можете його знайти за ось такою назвою Envelope. І ви, в принципі, ось тут побачите ось цей конверт. Середня — це у нас наша ковзна середня і е, верхня, нижня межа. Ну і за теорією, якщо тренд зростаючий, то потрібно купляти за певних сигналів, коли ціна досягає ковзної середньої, і продавати, коли ціна досягає верхньої межі. Тобто ми б тут купляли, тут би продавали, тут би знову десь купляли, тут би продавали, тут купляли, тут продавали, ну і тут би купили, поки що точно нічого не продали. Тобто бачите, що система, в принципі, не ідеальна, але досить ефективна. В налаштуваннях, як бачите, можна вибрати, по чому будемо ми розраховувати ось цю ковзну нашу середню. Можна її зробити ось експоненціальною. Це в нас на який відсоток від ковзної середньої відходять наші межі. Ось можна їх розсунути, ось бачите.
І довжина ковзної середньої також можна міняти. Е, як бачите, на денному таймфреймі цей індикатор він виглядає досить гармонійно і зрозуміло. Але якщо ви перейдете, наприклад, на таймфрейм одна година, то ви побачите, що тут зовсім все не так. Е, тому що середня волатильність на таймфреймі один день і середня волатильність на таймфреймі одна година, вони різні. І під це потрібно підлаштовуватись. Що стосується стоп-лосів, то у Елдера є дві рекомендації. І він пояснює, чому ніхто не любить виставляти стоп-лоси, тому що коли ви їх виставляєте, вам психологічно доводиться думати про можливі збитки. І це ніхто не любить. Але я можу сказати, що від цього є чудові ліки, називається ліквідація. три-чотири ліквідації, і ви без стоп-лосу від комп'ютера не будете відходити і телефон з рук не будете відпускати, поки не виставите їх. Це, в принципі, гарантовано. Якщо ж ні, то, ну, можливо, трейдинг це не для вас. І що саме цікаве, що Елдер говорить про те, що і інвесторам потрібні стоп-лоси. І інвесторам Елдер радить передивлятися стоп-лоси десь раз на тиждень. В трейдерів вже все значно складніше, і їм потрібно передивлятися стоп-лоси бажано щодня. Також Елдер зазначає, що не потрібно себе обманювати і думати, що е, гарний, якісний аналіз ринку і якась там стратегія врятує вас від неприємностей і вам не потрібно будуть е, стоп-лоси. Е, ні, це не так. І Елдер тут правдиво зазначає, що трейдер, який не використовує стоп-лоси, він коли-небудь втратить все. І тут він також дає історію про свого друга, який залучив капітал на торгівлю, що він розробив суперську систему торгівлі, і ризик-менеджмент в нього був, він там створив портфель, і все в нього все було так поділено. І там був один шанс на мільйон, що щось піде не так. І саме це і сталося. І як висновок цього всього Елдер говорить, що трейдер може якийсь час обходитись без стоп-лосів, але якщо він буде торгувати достатньо довго, ринок рано чи пізно його обнулить. Ну і ось стоп-лоси, у них є, в принципі, дві характеристики, яких потрібно дотримуватись. По-перше, вони повинні бути достатньо близько, щоб захищати ваш капітал від зайвих збитків. В той же час вони повинні бути достатньо далеко, щоб ви не були викинуті з ринку через ось такий риночний шум. Відповідно, вибір рівня стоп-лосу – це дуже тонка робота. Це ще все ускладнюється тим, що маркетмейкери, вони полюють за стоп-лосами роздрібних торгівців. Маркетмейкер бачить їх в стакані, бачить їх в книзі ордерів, і він умисно за ними полює. І ось тут може статися певна проблема, тому що якщо вам декілька разів ось так виб'є по стоп-лосу, і вирішите, що все, ви не будете ставити стоп-лоси, тому що ринок вже пішов в мою сторону, я б отримав гарний прибуток, в кінцевому рахунку ви все одно, ви в принципі ж праві, тому В чому проблема? І так робити не потрібно. Е, краще просто, мабуть, зменшити позицію і подалі віддвинути стоп-лосс, і таким чином убезпечити е, себе від вибивання стоп-лосу. З цим завданням чудово справляється такий інструмент в TradingView, як, ось бачите, лонгова, шортова позиція. Давайте ось тут шортову виберемо позицію, так? Ось так це приблизно виглядає. І якщо ви зайдете в налаштування, то дивіться, ось ви тут вводите дані свого депозиту. Ну, це або депозит ваш загальний, або депозит виділений на торгівлю е, ось цим саме інструментом. Е, також ви вводите ось тут ризик, на який ви здатні піти е, в відсотках. Тобто це стільки відсотків від депозиту ви можете втратити в разі, якщо вам виб'є стоп-лосс. І цей відсоток він розраховується від е, ось цієї суми, тобто тисяча. Тобто, е, якщо ваш депозит тисяча, е, ризик один відсоток, то ви будете втрачати при вибиванні стоп-лосу десять доларів. І ось ми виставляємо стоп-лосс, ми його пересуваємо, бачите, у нас змінюються е, позначки. І якщо ви помітите, дивіться, ми ось тут знаходимося, і у нас там пише також кількість, якою ми маємо входити в позицію. Бачите, quantity, Q T Y. І чим далі ми відсуваємо, тим менша позицію, тим меншу позицію ми маємо відкрити. Тобто тим менше біткоїнів ми будемо шортити. Але де б ми не виставили стоп-лосс, ми в будь-якому разі ми втратимо не більше, ніж десять. Але нам потрібно заходити в позицію ось на ту кількість, ось бачите, кількість quantity, яку от визначить ось цей інструмент. І у Елдера є два методи визначення стоп-лосів. Перший метод під назвою Safe Zone, тобто зона безпеки. І цей метод полягає в визначенні е, так званого шуму. Е, ну, для прикладу, у нас є висхідний тренд, так? І в нас є ось мінімум. Може бути таке, що ціна сьогоднішнього дня, вона опускалася нижче, ніж мінімум вчорашнього. Ну, або якби свічка. Е, відповідно, ось цей типа рівень, Елдер його визначає як шум. Ну і він пропонує е, розміщувати стоп-лоси на рівень ось цього шуму, ну, середнього ось цього шуму, тобто визначається ось цей середній шум по формулі, е, помножений на якийсь там коефіцієнт. Далі Елдер дає формули, як це можна порахувати, визначити. Але фактично це ось так от, ось так от виглядає на графіку. Ось так вбиваєте в пошуку. Бачите, є різні варіанти. Обирайте, який вам подобається. В принципі, теж, теж можна використовувати. Е, але, як бачите, нічого тут такого е, військового немає. Е, негатив, наприклад, його полягає в тому, що, дивіться, якби ви ось тут заходили в лонг, або ось тут, то у нас тут навпаки, бачите, зверху були лінії, Тобто знизу у нас не розраховувалися стопи. Якщо ви заходите в позицію контртрендова, то цей індикатор для визначення стоп-лосів вам не дуже сильно допоможе. Також є визначення стоп-лосів по методу люстри, тому що люстра вішається за нашу стелю, так? І стеля — це в нас найвища точка. І зазвичай розраховують стоп-лоси, так, виходячи з, типа, лоїв, так? Тобто стоп-лоси ховають за лоями. А фішка методу люстри полягає в тому, що є певний там коефіцієнт, бачите, A T R помножено на якийсь коефіцієнт, тобто середня волатильність за певний період на коефіцієнт. І ви стоп-лосс розміщуєте, виходячи з максимуму, тобто ви, ціна досягає своєї стелі максимуму, і від цієї точки ви розраховуєте стоп-лосс. Тобто, оскільки у вас тут ціна досягла, то стоп-лосс, наприклад, буде ось тут. Ось так. Е, оскільки тут ціна зробила ще один максимум, то, відповідно, стоп-лосс перемістився вище. Е, якщо ціна максимум не оновлює, то стоп-лосс залишається на місці, поки його, коротше, не виб'ють. Так, називається як люстра. Бачите, їх тут варіантів е, безліч. І як сам Елдер зазначає, що негативною стороною методу люстри полягає в тому, що він віддає значну частину прибутку. Також тепер давайте поговоримо про те, на яких ринках торгувати. Ну і, е, звісно, що у нас тут криптовалют не буде. Що рекомендує Елдер? Е, по-перше, це те, що потрібно себе обмежити тією кількістю ринків, тобто інструментів, які ви будете торгувати, які ви реально зможете відслідковувати кожен день. Щодо того, чим краще торгувати, е, акціями, ф'ючерсами, валютами або опціонами, Елдер зазначає, що опціонів новачку потрібно уникати. Акцій багато, так само, як і крипти багато. Тому спочатку потрібно розділити акції на певні групи, категорії, і потім вибрати з цих груп категорій те, що ви будете саме торгувати. Цікавий розділ акцій на дві групи, це так, так звані голубі фішки і коти й собаки. Коти й собаки – це мало капіталізовані акції, компанії, які такі невеличкі, молоді, і вони є спекулятивні. Сенс полягає в чому, що для торгівлі краще використовувати голубі фішки, тому що вони багато капіталізовані, вони якби стабільно, нормально торгуються, і там можна як зайти в трейд, так і вийти без проблем. Але для інвестицій, інвестиційних трейдів краще придивлятися до ось таких котів і собак. І ось якщо це все перенести на крипту, то, скажімо так, голубі фішки — це там топ тридцять або навіть просто біткоін і ефір. А альткоїни — це ось коти і собаки. Так ось саме для торгівлі, в принципі, вам з головою може вистачити біткоїну і ефіру. Що відрізняє професіонала від аматора, це те, що професіонали постійно слідкують за цікавими для них ринками.
А аматори, вони залітають кудись і дивляться на щось тільки після того, як там вже почався якийсь рух, якась двіжуха, і про це їм хтось повідомив. Далі Елдер дає рекомендації щодо опціонів, він пояснює, що це таке, що опціони по своїй суті це ставка. Ставка на рух ціни акцій. Вам потрібно вгадати не тільки напрямок, вам потрібно вгадати, куди дійде ціна, а також до якого часу вона туди має дійти. Люди, які заробляють на опціонах, вони дуже і дуже добре знають математику і дуже добре працюють з ризиками і е, капіталом. Ну і далі йде якби стратегія для опціонів. Е, ми на цьому зупинятись не будемо. Ну і рекомендація, що почитати на ринку опціонів. Це книжка Лоуренса Макмілана «Опціони як стратегія інвестування». Так, тепер ми переходимо до ф'ючерсів. І, в принципі, між торгівлею акціями і ф'ючерсами особливо немає ніякої різниці, окрім того, що, окрім, скажімо, маржі. Тобто, маючи е, на руках тисячу доларів, ви можете купити акції лише на дві тисячі доларів. На ф'ючерсах же ви можете купити на двадцять, на тридцять тисяч доларів. Для торгівлі ф'ючерсів Елдер дає таку рекомендацію, що краще шукайте ринки, які відкриті, коли ви бодрствуєте, і закриті, коли ви спите. Ну, в випадку з криптою, то нам це не світить. Далі дає Елдер плеяду також речей, які потрібно враховувати, там різні фундаментальні фактори, якісь події, які стаються у світі, на ринках, які взаємопов'язані між собою, що це все одне на одного впливає, що є підлога, є потолок, є дно, скажімо, або дно, або там максимум, який можуть досягати ціни продукції в той або інший час. Але це не значить, що їх не можна пробити. Наприклад, в нафти, в принципі, було певне дно, але коли стався ковід-дамп, ціни на ф'ючерси на нафту, вони знаходилися взагалі в мінусових позиціях. Ви могли купити ф'ючерси, вам ще за це якби доплатили б. В принципі, це все на сьогодні. Я думаю, так достатньо. Нарешті ми добили цю шосту главу. Наступна глава буде сьома. Правила контролю над ризиком. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.